Всім добрий ранок. Знову вітаю всіх на молитовному ранковому служінні проекту «Разом Плюс», наш марафон молитви, служіння, спілкування продовжується. Ми разом вивчаємо Слово Боже і у цей непростий час зміцнюємося у вірі і надихаємось на служіння Богові. Нагадаю, що по вівторкам, коли ми зустрічаємося о 6 ранку, ми з вами вивчаємо дуже важливу тему, центральну тему нашого життя. Як повернути Богу наше життя? Як поставити його у центр? Ми шукаємо принципи у Слові Божому і втілюємо їх у наше життя. Сьогодні наша історія, вона якраз дуже красномовно і показує ці важливі принципи, ідеї того, як поставити Бога в центр нашого життя, нашого особистого життя, наших сімей і нашої церкви. Отож, ми з вами вже у другій книзі Самуїла, 6 розділ, і сьогодні наш уривок з 12 вірша. Тож давайте разом будемо читати, досліджувати Слово Боже. Подяка Богові за це, що ми знов разом і що в нас є можливість відкрити Святе Письмо. Отож, друга книга Самуїла, 6 розділ, з 12 вірша. А коли цареві Давидові повідомили, сказавши: Господь завдяки Божому ковчегу поблагословив дім Овед-Едома і все, що в нього, то Давид пішов і урочисто приніс Божий ковчег з дому Овед-Едома в місто Давида. Давайте ми з вами нагадаємо, що ж це були за події. Чому зараз Давид все ж таки робить другу спробу. Шостий розділ розпочинається з того, що Давид має намір, добрий намір, перенести ковчег, символ присутності Бога, у центр Ізраїля, в столицю Ізраїля. Він відбирає найкращих людей, він дуже щедрий є в цих приносинах, він робить найкраще, він бере новий віз, він робить все, як кажуть, найвищого рівня. Але, на жаль, тоді це святкове церковне служіння закінчується трагедією смерті Узи. Пам'ятаєте, що він торкається ковчега, і Божий гнів, да, він запалав на нього, він був уражений Богом за те, що він виявив цю необережність. Дійсно, було важливо, крім добрих намірів, також і підготуватись, вивчити Слово Боже, а хто мав право це робити, яким чином, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ми з вами минулий раз це вивчали, і тоді Давид робить паузу.
І він вирішив залишити цей ковчег в домі Овед-Едома з Гата. І зараз ми читаємо, що протягом цих 3 місяців дім цієї людини, цієї родини, все, що в нього було, чим він займався, був благословений Богом. І зараз ми читаємо з вами 12-й вірш, який нам говорить, що цар весь цей час спостерігав. Для нього це було головне питання. Він не забув, він не здався в бажанні поставити в Бога центр своєї країни. Він спостерігав, а що ж буде з цим домом? І йому доповідали, йому писали ці смски, повідомлення. Дивись, цар, з кожним днем життя цієї людини стає кращим і кращим і кращим. Він отримав ці повідомлення, з терпінням очікував, і ось проходить 3 місяці. І Давид приймає рішення. Далі потрібно продовжувати, зробити потрібно другу спробу. І ми розуміємо, що Давид за цих 3 місяці, він, досліджуючи Писання, дійсно зрозумів, яким чином правильно це зробити. Якщо ви зауважили, то вже не перевозять вони ковчег. Написано, і перенесли Божий ковчег з дому Овед-Едома і до міста Давида. Важлива риса Давида те, що він міг робити висновки. Він вчився. Ми з вами всі помиляємося. Ми з вами всі грішні, ми падаємо. Але важлива різниця нас з Давидом те, що Давид також помиляючись, він робив висновки і вже цього більше не повторював. Він втілював ті Божі відкриття в практику свого щоденного життя. Ми читаємо, що він переніс. Друга спроба була вдалою, успішною. Я хотів би сказати і по відношенню до нас, якщо ми і маємо другий шанс, другу спробу, Господь дасть нам благословення. Це може бути успішним. Те, що ми робимо вдруге, якщо ми винесли уроки з попереднього. Ми переглядаємо минуле, робимо корекцію. Ось, тобто перенесення Бога у центр життя країни, воно було на цей раз свідомим. Воно не було по шаблонам, якимось механічним. Це не було звичайною справою. Давид усвідомлював святість Бога, з ким він має справу. Тобто цей ранковий час, особистий час, коли ми проводимо з Богом, він повинен бути саме таким. Ми повинні усвідомлювати, з ким ми маємо справу, враховувати попередні наші помилки і наше відкриття. Давайте з вами подивимось тепер на 13-й вірш. А відбувалось усе так. Коли ті, що внесли Господній ковчег, проходили 6 кроків, то приносили в жертву вола і відгодоване теля.
Я думаю, ще одна відмінність з попередньою першою спробою, що у другій спробі Давид разом з народом вже не поспішає. Якщо на початку Давид збирає 30 тисяч воїнів, то зараз ми бачимо, що колектив, команда, яка переносить центральна, вона дещо змінилась. Да? Да. Вже в центрі є хвала Богові, в центрі є ці жертвоприношення. Вони несуть, вони не поспішають. Я думаю, що ви зауважили, що відстань до Єрусалиму приблизно була 16 тисяч кілометрів. 16, перепрошую, кілометрів. 16 тисяч кілометрів, якщо перевести в кроки, мабуть, це десь понад 30 тисяч кроків. Вони кожних 6 кроків зробили зупинку. Тобто всього, якщо підрахувати, так приблизно, скажімо, 5 тисяч зупинок. Уявіть собі, яка кількість жертв. І ось ці зупинки. Чому 6? Для чого потрібні було ці зупинки робити? Подумайте, яка ваша думка, можна в чаті написати також. Ну, а для нас дуже важливо те, що ми, якщо ми проводимо час з Богом, ми не повинні поспішати. Якщо ми хочемо перенести Бога у центр життя, це повинно бути дійсно якісним. Це наша праця, ми не поспішаємо, ось, і ми зупиняємось. Да? Зупинка. Я думаю, що це ключове слово, і воно дещо нагадує нам момент творіння, дні творіння. Пам'ятаєте, 6 днів Господь творив, а дня сьомого він зупинився, він спочив, так, він оцінював те, що було зроблено. Да? Нести ковчег було непросто. Це не вже цей віз і воли, які тягнули, да, які перевозили. Це було дерево, це золото, це був тягар. І ці священники, які несли, безумовно, вони проходили 6 кроків, мабуть, це було важко, і вони зупинялись для того, щоб зробити цю паузу. Паузу фізичну для відпочинку і паузу духовну. Того, щоб відпочити, для того, щоб подякувати Богові, принести жертви і подякувати Богові за свої 6 кроків. Кожен з нас робить певні кроки в житті. У нас свої кроки, свій ритм, свій тягар. Ми не повинні порівнювати себе з кимось. І нам потрібно дякувати Богові за наші 6 кроків. Безумовно, 5 тисяч спроб, шансів десь здатись, що це важко. Але вони кожен раз піднімали цей ковчег і несли наступні 6 кроків, наступні 6 кроків. Знов пауза. Безумовно, вони кожен раз розуміли, що ці 6 кроків, вони були зроблені завдяки Богові. Без Бога, друзі, ми безсильні. Без Бога ми не можемо зробити і цих навіть 6 кроків. Давайте ще раз подивимось на певні такі порівняння. Да? Було дві спроби. Перша спроба, друга спроба. Перша спроба — воли, вони везли цей ковчег. У другій спробі ми бачимо, що священники, вони несуть ковчег, а ці воли, вони приносяться в жертву. Щось нам раніше допомагало, було в центрі, нас тягнуло. Наступає інший період нашого життя, коли це те, що нам раніше допомагало, ми приносимо в жертву. Воно нам більше вже не потрібно. Різні періоди нашого життя. Сам же Давид, одягнутий у ляний ефод, завзято підтанцьовував у хороводі перед Господом. Отже, Давид разом з усіма ізраїльтянами під радісні вигуки і звуки труби переніс Господній ковчег. Отож бачимо, що ще важливий елемент, що крім святості, да, поваги, жертви є ще хвала Богові. Да. Якщо перший раз були інструменти, перша спроба були інструменти, то друга спроба, ми бачимо, є хвала, є труби, да, є жертв. До речі, якщо ви бачите, змінилось при другій спробі також і одяг царя Давида. Да? Змінився і одяг царя. Він знімає з себе цю корону, царський одяг і вдівається в просту одежу. Да? Він змінився. Це також говориться про смирення, про ставлення Давида. Він відклав те, що є, він царем. Царем є Господь. І він наочно демонструє це. Ось ставлення Давида, народа, також змінилося. Він тепер вдячний. Ну, як ви думаєте, чому тут залучені труби? Да? Можливо, це пов'язано з історією з Єрихона, перемоги, урочистість. Напишіть, будь ласка, свою думку, чому тут використовуються труби. Ну і також варто зазначити 14-й вірш, що Давид завзято, енергійно, да, від цього серця підтанцьовував у хороводі перед Господом. Важливий елемент до, мабуть, культури і звичаїв того часу, що написано, що це перед Господом було. Ось це він робив перед Господом. І Господь прийняв це від нього. Написано, він зняв одежу в смиренні, він перед Господом висловив своє захоплення, подяку, хвалу Богові. І останній, мабуть, важливий наш урок, що ми бачимо таку, ну, певну чудову таку ідею, що на початку ковчег був в домі Авінадава. Да? Тривалий час, ніяких змін, ніяких записів, ніяких благословінь. Життя людей не змінилось. Потім ми бачимо, що ковчег був в домі Овед-Едома. І написано, що протягом 90 днів Господь рясно благословляє цей дім. Всі спостерігають за цим домом. Він в фокусі. Такий собі серіал кожного дня. Люди дивляться, що ж там відбувається. Живий серіал. А потім це впливає на весь народ, і Боже благословення переходить на весь Ізраїль, на царя. Через благословення однієї людини, однієї сім'ї, одного дому. Благословення переходить на весь Ізраїль. Нарешті ковчег у центрі. Він займає належне місце. Бог у центрі життя. В нашому сьогоднішньому уривку ми побачили певні принципи того, як це здійснюється практично у нашому житті. Давайте ми з вами і разом помолимось за це, як нам це сьогодні зробити, втілити у наше життя. Помолимось, об'єднаємось в молитві. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок, дякуємо за пробудження, дякуємо, що наші очі звернені сьогодні до Тебе. Ти початок нашого дня, нашого життя. І ми, Господи, вчимось через Слово Твоє, як Тебе поставити в центр життя. Ми просимо і благаємо, щоб це дійсно відбулося. Даруй нам смирення, даруй нам жертви, хвали, даруй нам не поспішати, даруй нам бути схожими на Давида, на народ Ізраїля, який поступово, святістю, з повагою, з жертовами, кожних шість кроків зупиняючись, зробили цю велику справу, яка вплинула на весь народ. Боже, будь у нашому житті, будь в центрі нашого життя. Отець Небесний, благослови сьогодні тих, хто приймає участь в цьому ефірі, тих, хто буде дивитись на записі. Пробуди народ твій сьогодні, церкву, служителів твоїх. І також, будь ласка, благослови сьогодні Україну, даруй нам миру, зупини цю війну. Боже, допоможи, щоб і ми поставили сьогодні, як народ твій, тебе у центр свого життя. Отець Небесний, все віддаємо в Твої руки. Злий на нас сьогодні Твої батьківські небесні благословення. Почуй нас, бо просимо все в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.